Молитва – найсильніша зброя, так казали ще наші пращури. Цього правила дотримуються закарпатські віряни і сьогодні, у важкий для країни час. В День Незалежності чимало людей зібралось в храмі Божому, аби гуртом помолитись за Україну.
Так сталося, що Путін у нас в хаті. І от цей день сьогодні, це, можливо, прийшов час нації згуртуватися, не захоплюватися тиранами і відтворювати свою ідентичність, свою культуру, того, що ми втратили, звідки ми, що ми, і це повинно відновлюватися, і для цього потрібно мати силу духа, згуртованість.
Кожної неділі приходжу до церкви, бо обов'язок християнина виконується. А сьогодні саме такий день, що в особливий спосіб молимося за нашу державу, батьківщину, щоб Бог дав у вирішенні таких проблем, які в нас є. І, звичайно, з надією і з вірою до нього приходимо, щоб нам допоміг.
Хтось прийшов до церкви у патріотичному вбранні, а комусь довелось прийти у військовій формі. Пан Володимир незабаром буде боротися за волю України на Сході, тому в цей день підкріплює свій дух молитвою.
Маємо захистити, вигнати ворога з нашої неньки України і бути достойним і вірним солдатом, відслужити чесно, гарно, справедливо і вернутися живим, здоровим додому, до жінки, до дітей, до батьків.
Вдома Володимира, як і інших вояків, чекатиме родина. Старенька мати теж прийшла помолитись і попросити Господа про спасіння сина і всієї України.
Надіюсь на Матінку Божу, на Господа Бога Ісуса Христа, що Господь зглянеться над нашою ненькою Україною, над всіма нами, і врозумить їхні черстві душі, і серця ум'якчить їхні, і помилує нас всіх грішних, і збереже нам мир і спокій на нашій українській землі.
Найголовніше в цей час бути духовно сильнішими від агресора, кажуть священники. У вірі сила, у вірі й воля.
Вільні є тоді, коли ми віримо в Бога, коли ми надіємося на Бога, коли ми любимо Бога, коли ми любимо ближнього як самого себе. Це є незалежність, це є свобода, яку церква проповідує, яка просить, щоб ми всі вірили і любили свою державу, ту ідею, яку ми хочемо мати, єдину неподільну нашу Україну державу.
З вірою і надією в серці віряни розійшлись святкувати День Незалежності.